Йду по Андріївському узвозі. Тут дуже чим прикольна ця доріжка, тому що це все з дерева. Тут опали листочки, вони різного кольору. Це дуже файно виглядає. І що цікаво, що зранку мало людей. Ти йдеш собі, листочки летять, падають. Така собі осіння тепла погодка. І ось цей краєвид осені, він дуже, дуже мені подобається. Я думаю, якби ви зараз тут йшли по цих ось дерев'яних досках, які, до речі, полаковані і колір мають дерева, то вам би теж сподобався цей ось краєвид. Підходжу до панорамних лавочок, яких можна подивитися на місто.
Плюс-мінус. Ага. Ні, ну піде подивиться. Ми ще посміялися, думаю, ну де її шукати? Це ж коли я ж в дитинстві було. Ми ще такі справи. Звісно.